Всім вітання! Це «Ранок вдома», і ми готові до фінансової консультації від нашої експертки, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
І сьогодні ми дізнаємося про доступні способи інвестування в іноземні валюти. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити тебе, Юль.
Навзаєм.
Е, ну, е, головне, щоб у українців були гроші. <laughs> Це така задача із
По-перше,
Найголовніша задача.
зірочкою. Тому ми мислимо оптимістично, позитивно.
по-перше.
І розкажи, будь ласка, чому важливо купувати іноземну валюту? Чи не можемо ми тримати збереження в гривні?
Ну, дійсно, в першу чергу хочеться побажати, щоб всі наші українці мали збереження. Це найголовніше.
Угу.
А все ж таки, в другу чергу, чому я раджу робити завжди акцент на іноземну валюту? Тому що поки що у нас гривня дійсно нестабільна валюта, якщо її порівнювати з більш міцними, з доларом США, наприклад, або з євро, да, найміцніші валюти зараз світові. Тому у нас є девальвація, це знецінення національної валюти, тобто нашої гривні, відносно цих більш стабільних валют. Якщо ми будемо купувати валюту іноземну, долари США, наприклад, або євро регулярно, да, тут важливий момент, що все ж таки не один раз на рік ми купуємо, бо курс ми не знаємо, який далі буде, да, а все ж таки трішечки більш регулярно, можливо, потрохи раз на тиждень, раз на два тижні, не обов'язково відразу на всю суму, яку ми маємо.
Угу.
Да. Краще зробити це, на, розбити а, купівлю валюти на регулярні якісь однакові суми. Таким чином ми найкращий курс для себе будемо завжди мати, курс обміну. Бо, наприклад, ми за, зараз купуємо валюту там по курсу тридцять вісім і п'ять, потім він може бути, там, якщо казати про долар США, наприклад, да, потім він може бути тридцять дев'ять, потім він може бути до сорока. Бо, в принципі, за рахунок того, що дійсно зараз в Україні війна, зараз в Україні неспокійно, те, що курс тримається довго на такому досить низькому рівні, це ненормальна ситуація для економіки. В принципі, він, якщо казати про його цінність, він вже коштує трішечки більше, якщо казати саме в порівнянні з іноземною валютою. Тому, в першу чергу, краще тримати, хоча б для того, щоб потім згодом перепродати, просто продати, да, здати і отримати плюс за рахунок того, що ми купили валюту дешевше, потім ми продали, там, якщо, наприклад, буде сорок або сорок два, і вже будемо в плюсі гривня. Да? І, по-друге, якщо все ж таки ми інвестуємо, якщо ми вкладаємо цю валюту, то інвестуємо ми тільки в іноземній валюті. Тому купуємо або для того, щоб зберегти, да, від девальвації, або для того, щоб інвестувати вже згодом.
А сорок сорок два таки буде.
Ну, вже ж прогнозували.
Я думаю, що так, ну нас вже закладали на цей рік, тому...
Скажи, будь ласка, як надійно купувати валюту?
Ми можемо купувати, в принципі, два варіанти. У нас а, класична готівка, про яку ми також з вами знаємо. Да, готівку як ми купуємо? Єдине, що хочеться сказати також нашим а, слухачам, глядачам, що якщо ми купуємо готівкову валюту, будь ласка, купуйте її в а, офіційних установах, бажано все ж таки в банківських установах. Тому що навіть якщо ми користуємось обміном валют, ми знаємо, що там нам ніхто не гарантує на сто відсотків, що все буде ідеально. Тим паче, що різні бувають обмінники. Буває так, що начебто їх багато зараз, да, дуже багато. І якщо ми купуємо валюту, не всі обмінники можуть нам дійсно гарантувати, що ми купуємо справжню валюту. Я, наприклад, колись, на жаль, таке теж, да, таке теж буває, ще приблизно дві тисячі п'ятнадцятий, можливо, шістнадцятий рік, коли я працювала в банківській установі, для, до мене приходила клієнтка, приносила тисячу доларів по сто, вона купувала в обміннику, і всі вони, абсолютно всі були несправжні.
Навіть так.
Тому я просто, я розумію, що є обмінники не, не тільки банківські, да, а просто ще й обмінники нормальні, але, на жаль, ми не можемо на сто відсотків знати.
А оці щодо купюр старих, нових, особливо якщо йдеться про сто доларові ку-, купюри, то як зараз з цим справи?
Зараз це нормально. В принципі, всі, які в обороті, всі можна поміняти. Навіть якщо старі, ми можемо віднести в банки, здати їх, якщо потрібно. Да? Але, знову ж таки, я спілкувалася нещодавно з представниками, які працюють в банках, і вони сказали, що якщо їм приносять підроблені купюри, це більше нових підробляють, аніж старих.
Але якщо все ж таки, от як наші люди зберігають десь під подушкою, чи як це під матрасом називається, там куплені на заощадження якісь гривні, декілька там сотень доларів, і вони є старого формату, то краще їх обміняти.
<laughs> Да-да-да, під матрацом. Обміняти.
Це можна зробити в обмінниках?
Можна, так.
Просто прийти і сказати, от в мене стара купюра, обмінюю її на нову. І краще це зробити, чи в-, чи, чи...
Можна, можна. І, ну, в принципі, вже, вже багато людей це зробили, коли у нас тільки-тільки починалася ця процедура, що будуть приймати тільки з певного року купюри.
Угу. Угу. Угу.
Багато людей поміняли. Якщо раптом у когось ще залишилось, краще поміняти.
То краще не чекати наступної хвилі такої, коли відмовляться знову від старих.
А вже ж, сходити в банк, поміняти.
Угу. Добре, а от щодо безготівкової купівлі, чи доступна ця мож-, ця можливість зараз?
Вона доступна, і я б якраз радила користуватися саме безготівковою купівлею. Чому? А, у нас є два варіанти зараз купити безготівково. Це перший варіант через депозит трьохмісячний. Тобто, а, таким чином ми можемо купити зараз іноземну валюту на двісті тисяч гривень на місяць в одному банку, цей ліміт працює, і по курсу Національного банку плюс невелика комісія банківської установи, через яку ми купуємо. Тобто вигідніше буде курс. Через три, але ми чекаємо три місяці. Да? Тут важливо розуміти, що ми не можемо три місяці зняти ці кошти. Через три місяці ми приходимо, знімаємо валюту по тому курсу, по якому ми купили три місяці тому, по вигідному, зняли без комісії.
Угу.
На двісті тисяч гривень в одному банку, в принципі, досить нормальні ліміти. Єдине, що поки у нас не буде доступу три місяці до цієї суми.
Угу.
А де краще зберігати валюту?
Зберігати ми можемо в першу чергу у А, е, знову ж таки, да, ми вже поговорили про подушку з вами, а, трішечки біля себе все одно потрібно зберігати саме валюту і саме трішечки, тому що це не дуже безпечно, це ризиковано все ж таки, да?
Саме валюти?
Але якщо прям сьогодні, зараз потрібно, хай трохи біля себе буде в іноземній валюті.
Угу.
Далі ми можемо зберігати в банківська комірка, ми також говорили, да, ми можемо орендувати, зберігати там коштовності, іноземну валюту, якісь документи.
Угу.
А, третє – це якісь рахунки в банківських установах, але тут будемо уважні, що зняття буде з комісією, як правило. Якщо це поточний рахунок або картковий рахунок, ми поклали туди валюту, зняття буде з комісією, в депозитах ні.
Угу.
Ну і четвертий варіант – це закордонні брокери, це або готівка на рахунку у брокера, в середньому там можна зберігати під п'ять відсотків річних в доларах С Ш А без обмеження, а, ем, до цих грошей. Тобто поклали, потримали, якщо потрібно, зняли. Або вже в цінних паперах.
Угу.
Якщо ми говоримо про готівковий і безготівковий, то яке от процентне співвідношення має бути у, в плані зберігання
А все ж таки, я б, напри-, наприклад, якщо сто відсотків від суми людини, яка, яку вона має, а, говорити, напевно, ну хоча б максимум п'ятнадцять-двадцять відсотків я б тримала в готівковій формі.
в готівковій?
Да, все решту все ж таки бажано тримати в безготівковому форматі, тому що, наприклад, навіть якщо людина, а, захоче виїхати за кордон, ну, будь-які можуть бути обставини, у нас є обмеження десять тисяч доларів, да, десять тисяч євро на вивіз готівки за кордон.
Угу.
А якщо решта, ну, наприклад, людина збирає більшу суму, назбирала, да, і зрештою вона може виїхати, якщо це на карт, на картковому рахунку або на брокерському рахунку за кордоном, вона може виїжджати і користуватись будь-якої точки світу.
Угу. Тобто картковий рахунок не обмежується, за, коли ти виїжджаєш за кордон?
Не обмежено. Ну, а вже ж, тільки єдине, що людина, якщо поповнює великими сумами, вона пот-, повинна в банківській установі тут показати, звідки, ну, поход-, джерело походження коштів, звідки у неї ця сума.
Угу. Зрозуміло?
Ну, у мене теж питань немає. А ще скажи мені, будь ласка, ем, чи одне.
Так і є.
<laughs> А чи немає зараз проблеми з купівлею валу- валюти в Україні?
Ні.
Немає?
Ні, немає проблему.
Без проблем можна купувати.
Ми, да, єдине, ось те, що я сказала, якщо ми хочемо відразу на велику суму купити, більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, банк запитає, якщо ми приходимо з кешем, з готівкою в гривне, в гривні, да, банк запитає, скаже, будь ласка, покажіть, звідки ви зняли цю готівку, звідки походження цих коштів.
Угу.
А якщо вже лежить на рахунку, банк бачить, що це, наприклад, надходила зарплатня або закінчився якийсь депозит в гривні. І потім ми можемо конвертувати без додаткових питань від банку.
Ну, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо за поради, як завжди, Юлії Баткаловій, і зичимо добробуту всім нашим глядачам. Нехай у вас водяться гроші, щоб ви завжди знали, що з ними робити.
Ну, а ми продовжимо наш етер музикою. Всім чудового ранку вдома.